Ну, давай тогда грибы пособираем. Так, всем привет, ребята, и Ирина Владимировна, моя учительница. Вот это вот грибы, они съедобные. Вот, видите, тут. Вот тут вот они слизкие, липкие, а тут шляпочка внизу как поганка, а ножка черная. Так же, как лисичка сверху. Такого же цвета. И это зимний опенек. Он растет зимой. И сейчас прошел уже Новый год. Это такой у нас краевид. Сейчас будем срезать. Они обычно растут на деревьях. Вот так вот они выглядят.
Знизу покажи.
Снизу вот так вот выглядит все то, что я срезал сейчас. Также я вам хочу еще один гриб показать. Это вот гриб называется ухо.
Іудіне вухо.
Иудино ухо.
Тоже хороший, вкусний. Він на смак, можна смак попробувати, він кисловатий.
Тоже
Його сирим можна їсти. Попробуй. Скажи, який на смак. Що він нагадує тобі?
вот, ну, по вкусу нагадывает, как, ну, если сырой, то нагадывает, как будто бы ты берешь какого-то червяков в рот. Это правда, ну, по ощущениям, а вкуса нету, ну, не замечаю вкуса.
Ну він не отруйний, він гарний гриб.
Ну, да. Зимой все грибы, ну, естивні.
О, да, їстівний. Отруйних нема зимою. І у нас такі прекрасні тут краєвиди, в тому сенсі, що зима, у нас зелена трава росте. О. Весна.
Украина, ребята.
Це Україна, яку ми дуже любимо. Попробуй, це дуже такі цікаві ягоди на смак. Глід називається.
Какие по вкусу. Вот это вот нормально.
Що?
Вот это вот нормально. Слышал?
Бачиш, як вони високо. Рукою не дотягнешся.
Опа, сварились. Сейчас проверим.
Раз і все.
Вау.
А я ножничком, ножичком, не рви ножичком.
Слезет.
А в тебе що? В тебе більше гриби? І дивися, в мене ціла популяція юдиних вух. Ти бачиш там гриби?
Да, вижу. Прямо по курсу.
Ну я вже не достаю.
А пакетик дашь? О, еще Юся, ты! Ухи.
Юдині вуха. На висоті 4 метрів.
Да ладно.
Ну.
Это 4 метра?
Ну. І дивись, під тобою прямо гриби, ну ти не бачиш, я потім зріжу. Маленькі.
А можно я?
Ну ти зріжеш, але я...
Можно?
Там треба підставку якусь. Є там в тебе ще гриби?
Нет уже. Все.
Ні, вони взагалі-то є, але...
Это были последние.
Дивись, вони є, але вони... Треба буде, не знаю, як залізти, от, я їх бачу. Молоденькі. Будеш зрізати?
Да.
На, ножик ріж. Дивись. Бачиш, вони отак дерево обліпляють все. З усіх боків. І ховаються в щілинках. А так не видно. Оце дерево перейдеш, там зріжеш. І я тобі ще 3 місця покажу, де вони є.
Скажи, сколько там уже.
Та вже все. Що?
Вот. Вот так.
Знайшов?
Как бы да.
І льот на річці. Бачиш? Льот і гриби. Ой.
Просто лед. Так что, можно я?
А вже хтось зрізав, бачиш?
Я срезать буду?
Да. Бачиш, які маленькі. І навіть юдине вухо, як вінець. Діма, там вода по пояс внизу. Так, вода вже по коліна, якщо впадеш. Тріщить уже все під тобою. Може, назад вернешся?
Падай вниз головою. Все.
Всем пока. До новых встреч.